П'ять основних речей, які необхідно, щоб були на вашому підприємстві, для того, щоб ви не попали в неприємну ситуацію. Перше, це є документи дозвільного характеру. До цього відносяться дозвола декларації на виконання робіт з підвищеною небезпекою, а також на експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки. Друге, це є атестація робочих місць на шкідливі та небезпечні фактори, які можуть бути на ваших робочих місцях з проведенням лабораторних досліджень. Друге, це є медичні огляди працівників. Всі працівники, які виконують роботи, що потребують професійного добору, та роботи, в яких є шкідливі та небезпечні фактори, зобов'язані проходити медичні огляди. Четверте це є навчання, це є навчання з питань охорони праці як працівників, так і посадових осіб. та Інструктажі з питань охорони праці. І п'яте останнє це є накази про призначення відповідальних. Якщо вам цікаво більше дізнатися про охорону праці, пишіть в коментарях ті питання, які вас цікавлять в межах своєї компетенції, я постараюсь відповісти на них.